Вітаю, ми з вами сьогодні почнемо розв'язувати прямокутні трикутники і будемо їх розв'язувати за гострим кутом та гіпотенузою. Розв'язати трикутник означає знайти всі його невідомі елементи. Тобто, якщо ми маємо, наприклад, кут і відповідну сторону, то треба знайти всі інші сторони та кути. Що для цього потрібно буде нам зробити? Перш за все запишемо дано. У нас є трикутник, він А Б С, і він прямокутний. Класично записується трикутник А С Б, вказується, який кут прямий. А вже потім можна записувати, що, наприклад, наша гіпотенуза А Б дорівнює вісім сантиметрів. Вказавши прямий кут, ми з вами позбавили себе того, що потрібно писати, що відрізок А Б є гіпотенузою і А Б дорівнює вісім сантиметрів. Далі у нас є кут Б, він у нас п'ятдесят градусів. Якби був би кут, наприклад, в тридцять градусів, шістдесят, сорок п'ять, то ми б його значення брали б із таблиці синусів, косинусів, тангенсів. А якщо у нас не табличне значення, потрібний буде калькулятор, і саме в цьому прикладі сьогодні я вам покажу, як з ним справитися. Запишемо, що ж нам потрібно знайти. Перш за все, ми легко маємо знайти кут А, тому давайте запишемо, що ми його шукаємо нашим першим кутом, тобто першим елементом. Тобто кут А ми знайдемо. А далі нам потрібно буде знайти, відповідно, обидва катети, це А С і С Б. Давайте в такому порядку ми їх і запишемо. Тобто А С, кома і С Б. Ми перелічили все, що нам треба знайти. Зазвичай в трикутнику три елементи відомі, а три потрібно знаходити. Які ж три елементи відомі? У нас є ще прямий кут, про який ми з вами знаємо, який дозволяє нам використовувати значення синуса, косинуса та тангенса, адже вони працюють в прямокутному трикутнику. Якщо буде потрібно робити із непрямокутним трикутником з якимось іншим обрахунки, то ми або ділимо цей трикутник на прямокутні, провівши висоту, або чекаємо дев'ятого класу, де вивчимо теорему синусів та косинусів. Ми з вами знаємо, що сума всіх трьох кутів трикутника сто вісімдесят градусів, а отже, якщо від ста вісімдесяти відняти дев'яносто і п'ятдесят, ми одержимо кут А. Проте, якщо від ста вісімдесяти відняти просто дев'яносто, то виявляється, на два гострих кути в прямокутному трикутнику припадає теж дев'яносто градусів. Отже, за властивістю кутів прямокутного трикутника ми і знайдемо наш кут А. Він буде дорівнювати дев'яносто градусів мінус відомий кут Б, а отже, дев'яносто відняти п'ятдесят будемо мати сорок градусів. І тепер можемо їх позначити уже відповідно на рисункові.
Перший з трьох елементів ми вже з вами знайшли. Давайте спробуємо знайти катет. Наприклад, спробуємо знайти А С. Даний катет знаходитись буде десь тут. І якщо ми візьмемо кут в п'ятдесят градусів, то за означенням синуса катет А С поділений на гіпотенузу і буде дорівнювати синусові п'ятдесяти градусів. Давайте це опишемо. Спочатку запишемо, чому ми буде, за, чим ми будемо це робити, за означенням синуса. Але далі має йти гострого кута прямокутного трикутника. Лишити просто синуса ми не можемо. А писати це досить довго. Давайте уявимо, що альфа – це якраз і є той кут гострий для прямокутного трикутника. Тобто за означенням синуса. А далі, власне, це означення ми запишемо, що синус кута Б буде дорівнювати відношенню. Тому пишемо риску дробу. В чисельнику ми пишемо протилежний катет, він у нас А С, а в знаменнику пишемо гіпотенузу, вона А Б. І для того, щоб знайти А С, можна під синусом написати одиничку і помножити навхрест. один множимо на А С, будемо відповідно мати А С, яке буде дорівнювати добуткові А Б на синус Б. Таким чином, за означенням можна просто легко і швидко вивести відповідну формулу, а далі вже просто підставити. Наприклад, А Б у нас дорівнює вісім сантиметрів, а синус п'ятдесяти поки що так і запишемо, що це синус п'ятдесяти градусів. Якщо у вас немає під рукою калькулятора, то ви пишете просто вісім синусів п'ятдесяти градусів, без знака помножити. А якщо ж калькулятор у вас є, то давайте спробуємо все-таки його добути, але всі далі обрахунки будуть йти приблизно. Як же ж знайти цей синус п'ятдесяти градусів на калькуляторі? Різні калькулятори влаштовані по-різному. На моєму, наприклад, потрібно спочатку ввести п'ятдесят, а потім вже записувати його синус. Є також кнопка тригонометрія, серед якої в мене є синуси, косинуси, тангенси і так далі. Якщо я натисну на синус, то відповідно я його знайду. Але є один момент, який слід перевірити. Якщо ви в калькуляторі не експериментували, то у вас в налаштуваннях мають бути градуси або англійською degree. Якщо ви натиснете на них, побачите радіани, і про них будемо ми вивчати в десятому класі. І є ще гради. Там взагалі в колі буде не триста, а не триста шістдесят, а аж цілих чотириста кусочки, на які його ділять. Тому стараємося вибрати, щоб були degree, це наші градуси, в яких ми працюємо, адже для кожного з них значення синуса буде відрізнятися, і наше завдання не промазати, інакше відповідь ви одержите зовсім зовсім іншу. Знову вибираємо нашу тригонометрію, і оскільки у нас був синус, натискаю синус. Таким чином у мене буде написано синус від п'ятдесяти. Оскільки в градусах, то синус п'ятдесят градусів.
І беремо наше число, заокруглюємо до двох або трьох символів після коми. В нашому випадку зручно буде взяти заокруглити до трьох символів після коми нуль цілих сімсот шістдесят шість тисячних. І це ми могтимемо написати в нашому зошиті, а помножити краще зараз. Тобто, оскільки маємо ми калькулятор, і щоб не множити вручну, можна натиснути «помножити» і взяти те число, що було перед синусом, вісім. Таким чином, ми вже зразу маємо приблизно шість цілих і заокруглимо до двох цифр після коми тринадцять сотих. Таким чином, ми з вами вже знайшли перший катет, лишився ще один. Його можна також знаходити за, наприклад, синусом, але цього разу брати вже не п'ятдесят градусів, а сорок. І тоді буде братися синус сорока градусів, або ж за косинусом п'ятдесят градусів. Оскільки у нас з вами вже написано за означенням синуса, то щоб не писати нове правило, можна ним скористатися. Але пам'ятаємо, що нам треба буде вже брати сорок градусів. Тобто в даному випадку ми пишемо, що це у нас було перше використання означення синуса, а зараз буде і друге використання означення синуса. Оскільки ми знову беремо за синусом, то ми могтимемо, проаналізувавши ось цей запис, говорити, що шуканий катет, в даному випадку А С, перепрошую, С Б, так ми шукаємо саме С Б, буде дорівнювати гіпотенузі А Б, помноженій на синус, тільки в даному випадку синус кута А. І тоді ми все підставимо. Це буде те саме, що вісім помножити на синус сорока градусів. І далі можна знайти приблизне значення. Для цього знову ж перевіряємо, чи в нас будуть градуси. В нашому випадку вибрані degree. Все добре. Далі беремо, пишемо сорок. У вас, можливо, прийдеться зразу ввести синус, а потім в дужках написати сорок. І я знову вибираю, але цього разу знову ж синус. І маю приблизно нуль цілих шістдесят чотири сотих, або якщо округлювати до трьох цифр після коми, нуль цілих шістсот сорок три тисячних, тому що перша цифра, яка відкидається, це сімка, і вона збільшить останню з тих, що лишається, на одиничку. Тому нуль цілих шістсот сорок три тисячних, і ми їх помножити маємо знову ж на вісім. Можна взяти число звідси і буде приблизно п'ять цілих чотирнадцять сотих. Зараз же це число я і напишу. В дужках запишу сантиметрів, оскільки одиниць вимірювання саме сантиметри, як ми бачимо з умови. Все, що лишилося, це написати відповідь. Нагадую, що у відповідь ми записуємо числа в такому ж порядку, як були в знайти. Тобто, якщо спочатку був кут А, то ми пишемо його значення, пишемо сорок градусів.
Ставимо кому. Далі у нас була сторона А С, ми її знаходимо. От у нас було А С дорівнює і приблизно шість цілих тринадцять сотих. Якщо потрібно точну відповідь, то це вісім синусів з п'ятдесяти градусів. Тому ми зараз пишемо, оскільки можемо обрахувати приблизно, то пишемо шість цілих тринадцять сотих із сантиметрів. Якщо ви бачите, що у вас багато занадто ком в прикладі, поставте крапку з комою краще. І у нас є ще, відповідно, С Б, яке дорівнює приблизно п'ять цілих чотирнадцять сотих. Давайте позначимо і його. І теж в сантиметрах, і крапка. Якщо є неймовірне бажання, можете позначити ще й на рисунку, що ви його теж знайшли. А на сьогодні все, і до зустрічі в наступному відео.